Юль, так як Єгор планує відпочивати саме в аквапарку, і для вас є це дуже важливим фактором при виборі готелю, рекомендую однозначно готель Albatros Aqua Park, який знаходиться в Шарм-ель-Шейху. Чому саме він? Справа в тому, що у ньому працює 59 водних горок, і серед яких, ну, які відповідно є з підігрівом. Також на території готелю є 22 відкритих басейни, серед яких 4 працює з підігрівом в зимовий період, так як ви плануєте поїздку взимку. І ще хочу додати, що дуже класна кухня, в тому числі для дітей в готелі, і подаються дуже смачні перекуси біля басейнів. І для вас, як бонус, це те, що на території готелю працює також 4 джакузі під відкритим небом. Повірте, і вам, і синові буде чим зайнятися в цьому готелі. Тому з радістю рекомендую готель Albatros Aqua Park в Шарм-ель-Шейху.